Четвер, двадцять дев'ятого травня, буде дощовитим для всіх регіонів України. Можливі значні опади, і майже по всіх областях, крім західних, синоптики попереджають про грози. Температура повітря. На півночі, вночі дванадцять-шістнадцять градусів, вдень вісімнадцять-двадцять два градуси. На сході, вночі п'ятнадцять-сімнадцять градусів, вдень двадцять два двадцять п'ять. У центрі, вночі дванадцять-п'ятнадцять, вдень двадцять двадцять два градуси. На півдні, вночі тринадцять-сімнадцять градусів, вдень вісімнадцять двадцять три. На заході, вночі вісім-одинадцять градусів, вдень сімнадцять двадцять один градус. Перед вихідними у п'ятницю, тридцятого травня, погода в Україні буде з дощами та грозами. Температура повітря. На півночі, вночі дванадцять-шістнадцять градусів, вдень сімнадцять двадцять чотири градуси. На сході, вночі тринадцять-шістнадцять градусів, вдень двадцять три двадцять п'ять. У центрі, вночі дванадцять п'ятнадцять, вдень вісімнадцять двадцять три градуси. На півдні, вночі тринадцять п'ятнадцять градусів, вдень дев'ятнадцять двадцять чотири. На заході, вночі десять чотирнадцять градусів, вдень п'ятнадцять вісімнадцять градусів.